Планшет замість підручника, лазер замість крейди. Навчатися за сучасними технологіями відтепер мають можливість учні одразу двох черкаських шкіл. Обидва заклади перемогли у всеукраїнському конкурсі «Клас майбутнього», в якому брала участь 221 школа України. Про навчання по-новому Маріана Калашнікова.
Зараз всі розблокуйте планшети.
Саме так відтепер розпочинаються уроки у Черкаській спеціалізованій школі номер 17. І все завдяки тому, що тутешні учні перемогли на всеукраїнському конкурсі «Клас майбутнього». Всього в конкурсі брали участь понад 200 шкіл України. За перше місце діти в подарунок отримали сучасне обладнання для навчання.
Можливість для школи отримати мультимедійну дошку, проектор, ноутбук, роутер та 15 знайпадів, забезпечених програмами для того, щоб мати можливість їх використовувати в навчальному процесі.
За умовами конкурсу перемагає та школа, учням якої відкрили найбільшу кількість спеціальних карток під назвою «Картка юніора».
Карточка юниора является незаменимым помощником каждому школьнику, который ей пользуется, потому что с помощью этой карточки он сможет там расплатиться за школьные обеды, и не только за школьные обеды, а также расплатиться в любой торгово-сервисной сети. Помимо этого, родители получают возможность контролировать траты своего ребенка. Каждый родитель получит смс-сообщение на свой мобильный телефон, то, что ребенок его покушал в школе или в каком-либо магазине он купил тот или иной товар.
У цій школі дитяча картка є у кожного другого учня. І саме за це фінансисти і зробили закладу такий подарунок. Діти розповідають, що тепер у них з'явився додатковий стимул для навчання.
На цій дошці можна робити все і вимірювати, все малювати. А от хоч і не можна гратися, але все одно дуже цікаво.
Буває, ти не, ну, деякі елементи на дошці не бачиш, тому дуже зручно було дивитися презентацію на планшеті.
Третє місце в конкурсі виборола ця черкаська гімназія. Тутешні учні від організаторів отримали 15 планшетів і дуже зраділи.
Ці планшети повністю заміняють підручники дітям, да, вони являються інтерактивними в користуванні по навчальному процесу.
Завдяки сучасному обладнанню, розповідають вчителі, уроки можна проводити із демонстрацією максимальної кількості наочних матеріалів, а учні можуть проходити індивідуальне тестування в електронному вигляді. Процес повністю контролює вчитель через ноутбук чи навіть скайп. І це, стверджують викладачі, новий рівень комунікації. Мар'яна Калашнікова, Владислав Тараканов, Черкаси, ТСН 1+1.